KentoKongo Rap's 777. Зараз буде найдовший трек за всю мою історію. Хто не терплячий, може зразу йти вперед. А хто терплячий, тому дякую за прослуховування.
Imam Boys.
Скільки ще буде тривати ця війна, а хто знає, скільки ще може терпіти цю брехню, скажи, бро, де знайти ту правду, коли зло заполонило добро. Правда в тому, що гроші керують цим світом, добро, бобро вже давно збезцінилось. Де знайти ту правду, коли зло заполонило добро, бобро, бро. Моїми очима за плечима вічі є сила. Не горе, море, не море, гори сліз, океан слів, без сліз мій світ, в якому я живу. Пишу реп вірші від душі, для реп душі, пишу реп текста, поринаючи, пархаючи, залітаючи, літаючи. Я в своєму реп режимі, мій світ, в якому я живу, пишу реп вірші від реп душі для реп душі, пишу реп текста, пархаючи, літаючи, поринаючи свій реп світ, в якому я живу. Любов то велика сила, коли закоханий ти, тут навіть наука безсила, з чистим серцем когось проявляється, для когось потрібен час з непропачою душою, щоб побачити, яка я, яка ти людина, як ми себе поведемо в скрутній чи незручній для нас ситуації, покаже лише час життя, добрі і погані наші сторони, ти і я, це інь і янь, одне ціле, коли закохані ми з чистим серцем і неспропачою душою, коли є можливість, з натхненням наша душа співає і страждає водночас, і цим ми заліковуємо наше поранене добре серце, почуття, відчуття кохання, відчуття кохання, почуття. Ростуть діти, безневинні гинуть, в'януть квіти, цвітуть квіти, за плечима моїми очима сила, відвага, повага, відчай, відчай і сила. По факту без відзнак, без грамот, без орденів, без медалів, без страху. Сів на ровер та погнав далі, крутити педалі, якби там не було, всі старі рани зажили, живу далі. Тримаюсь на плаву цього штурвалу. Хтось скаже, що за чорті шо, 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 маски шоу, каламбур, моя відповідь проста, пофігу на фігу, пофіг, у мене завжди все good, very good, I feel good. Без ниття, боже дитя, дитя, боже, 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 oh feel night, oh white nice, good, very good, very nice. Не дурдом, акордіон, реп, фрістайл, кожен день шалена нота, рекорд, акорд, реп, хіп-хоп, хард-рок, крутиться по колу, кругообертом, качає вся планета, я начебто не з цієї планети, як інопланетянин, не єгиптянин, марсіянин, космічний кенто, конго, кентурист, не альтурист, конго, коколоко, кентавро, кінг-конго, реп фрістайлимо, ми не співаємо, а читаємо репа, крутяк, репачок, крутячок, крутячок, ніщачок, ніщачок, від кента Конга на одному диханні в ритмі біта в такт ноти. Музика піаніно, фортепіано, не піано, дон-дон.
Не дурдом, акордіон, шалена нота, рекорд, акорд, дружок, колобок, клубок, кубік, во, це рінгтон, йо-майо, якщо що, реп читають, а не співають, я не співаю, а так чисто від душі, братики, сестрички, всі ми діти Божі.
Emo Boys.
Чимось між собою схожі, похожі і не похожі. Ей, прохожий, не проходи повз цих слів, послухай, це не проповідь, сповідь. Як у церкві, повторююсь, уже вже негайно, все легально по 40. Крутиться це реп-двіжуха, фрістайл, вільний стиль читання, це мій реп-розказ, брат, не показ.